Отже, Василь також визначився з 5 жінками, які приїдуть до нього. Через тиждень він зустрінеться з Оленою з Чернігова, Ією з Шостки, Людмилою з Києва, Оксаною з Полтави і найбільше Василь чекає на Аллу. Бізнесмен Ігор Голубчик з Чикаго обрав собі наступних дівчат: Вероніку з Одеси, Світлану з Хмельницького, Катерину з Донецька та киянок Альону і Вікторію. Канадійцю Марку Ентоні Маліносу приглянулися Алла з Кіровограда, Ольга з Кам'янець-Подільського, Владлена з Полтави, Оксана з Києва і Яна із села Червона Мотовилівка. Вже наступного тижня Тетяна Колесникова із Сан-Франциско зустрінеться зі своїм колишнім однокласником Сергієм, а також Дмитром та Артуром із Києва, Володимиром із Кам'янця-Подільського та Вовою з Луганська. Вже наступного тижня наші четверо героїв вперше зустрінуться наживо з п'ятіркою, яку обрали. Після 2 днів, проведених разом, кожен має залишити з собою лише 4. Той, хто сподобається найменше, повернеться до України.